Тепер, коли Дональд Трамп має нагороду за мир, він каже, що більше не зобов'язаний про цей мир дбати, думати, налагоджувати, щось заради миру робити. Тобто тепер він починає робити все для Сполучених Штатів Америки. America First. До цього повертається Дональд Трамп майже в першу річницю а, свого другого правління, тобто на посту президента. Е, завтра будемо відзначати цю дату. Я до завтра, впевнена, підготую вам дуже багато інформації про те, що Дональд Трамп встиг зробити за цю е, річницю. Але сьогодні поговоримо з вами про те, що Дональд Трамп продовжує м- собирать землі. Знаєте, у нас там є собиратель земель русских, а є ще тепер собиратель земель нібито американських. Ну, принаймні, він так собі вважає. Справа в тому, що журналіст телеканалу пі бі ес Нік Шифрін опублікував в X листа президента США Дональда Трампа, який він відправив прем'єр-міністрові Норвегії Йонасу Гару Стере, який також був розісланий кільком європейським послам у Вашингтоні, і Шифрін стверджує, що отримав листа від кількох посадових осіб. Що ж в цьому листі? Дорогий Йонасе, ну, принаймні, бачите, лист розпочинається з поваги. Раніше писали, кому би ти не писав листа, завжди писали «уважаємий». Так от, якщо тебе е, називають в Україні шановний, це не завжди означає, що до тебе шанобливо ставляться, та? Або що далі буде з пошаною все те, що буде йти далі. З огляду на те, що ваша країна вирішила не присуджувати мені Нобелівську премію миру за те, що я зупинив більше восьми воєн, але хто рахує? Я більше не вважаю себе зобов'язаним думати виключно про мир, хоча мир завжди буде для мене пріоритетом. І тепер можу виходити з того, що добре і правильно для Сполучених Штатів Америки. Данія не здатна захистити цю територію, ну тобто Гренландію, від Росії чи Китаю. І взагалі, каже Дональд Трамп, з якого це дива у неї є право власності на цю територію? Жодних письмових документів немає, лише те, що сотні років тому туди висадився корабель. Але й наші кораблі туди теж також висаджувалися. Я зробив для НАТО більше, ніж будь-яка людина з моменту заснування Альянсу. І тепер НАТО має зробити щось для Сполучених Штатів Америки. Світ не буде в безпеці, доки ми не матимемо повного і абсолютного контролю над Гренландією, написав Дональд Трамп в листі прем'єр-міністрові Норвегії Йонасу Гару Стере. Е, ну, справа в тому, що, м, ще раз, Нобелівський комітет – це окрема історія, та? А Власне, Норве... Норвегія, вона якби окрема історія. Але при цьому Дональд Трамп, ну, якби коли відправляє листа, йому все одно, хто за що коли відповідає. Він думає, що якщо він ем, автократично почав управляти Америкою під час своєї другої каденції, то, відповідно, всі країни живуть за таким же принципом. Тобто Норвегія мала би сказати, що Нобелівську премію треба дати Дональду Трампу. Ну, принаймні так собі це бачить Дональд Трамп. А оскільки цього не відбулося, то він тепер погрожує. Правда, погрожує Гренландії, що забере її у Данії, але повідомляє про це Норвегію. Здавалося би, де тут логіка? Правильно, її тут немає. Не шукайте, тому що далі, наступні дві години, про логіку не буде нічого. Це просто Дональд Трамп. Все. От тут можна поставити крапку і його такий собі, знаєте, гренландський синдром. Нобелівську премію миру присуджує ще раз Норвезький Нобелівський комітет, склад якого формує парламент Норвегії. Раніше Трамп заявив, що настав час усунути російську загрозу з Гренландії. Але разом з тим я нагадаю, що Рубіо отримав від Дональда Трампа ем, пропозицію розробити план придбання Гренландії. Ну, тобто каже, давай на всяк випадок ми закладемо, значить, в бюджет таку суму на купівлю, а якщо не вийде, то тоді ми, значить, захопимо її військовим шляхом. І спецпосланець Трампа заявив, що планує відвідати Гренландію вже в березні місяці. Сказав, що я справді вірю, що є угода, яка має бути і буде укладена, коли ситуація проясниться, сказав Джеф Лендрі і додав, що Трамп налаштований серйозно, ну ми бачимо. Я думаю, що він розставив орієнтири, сказав Данії, чого хоче, і тепер питання в тому, щоб державний секретар Марко Рубіо і віце-президент Джей Ді Венс уклали цю угоду. Ну, Дональд Трамп сказав, що він хоче. Єдине питання, що він не почув, чого хочуть інші. Зокрема, чого хоче Данія, чого хоче Європа, чого хочуть європейські країни, які знаходяться на континенті. Про це Дональд Трамп чомусь не подумав. Ну і нагадаю, що США можуть нібито купити Гренландію за сімсот мільярдів доларів. Щоправда, тут теж є нюанс, тому що це треба узгодити не тільки з Дональдом Трампом, бо ці гроші будуть виділені з бюджету, якщо що. Держсекретарю Марко Рубіо доручено підготувати пропозицію вже найближчими тижнями, пише ен бі сі. Трамп також поставив питання купівля, купівлі острова високим пріоритетом. Вартість оцінюється в суму до семисот мільярдів. Це понад половина річного бюджету Міністерства війни США.
Площа Гренландії понад два мільйони кілометрів квадратних, і жителі острова, звісно, проти продажу. вісімдесят п'ять відсотків мешканців не хочуть ставати американцями. Данія, Гренландія заявили, що острів не продається, ну і, відповідно, намагаються його захистити усіма можливими і неможливими способами. Рубіо і віце-президент Джей Ді Венс, я нагадаю, минулого тижня зустрілися з главами ем зе ес Данії, Гренландії у Вашингтоні для обговорення пропозиції. Озвучили там можливі сценарії, сказали, що можливо там пряма покупка острова, або ж формування нового союзу, або пакт про вільну асоціацію з фінансовою допомогою США в обмін на безпекову присутність. І от такий варіант дешевший і схожий на угоди Сполучених Штатів з Республікою Маршалові острови і Мікронезією. Ну і, власне, таким чином є кілька варіантів того, що пропонують Гренландії. Щоправда, знову ж таки, Данія, в принципі, не хоче жоден з цих варіантів обговорювати або ж жоден з цих варіантів приймати. Натомість у Данії були інші варіанти. Я нагадаю, Данія пропонувала будувати стільки військових баз на території Гренландії, скільки буде потрібно для захисту е- Гренландії. І цю пропозицію вони, власне, висовували Дональду Трампу і казали: окей, якщо ви так переживаєте за російські, китайські кораблі, за те, що Росія чи Китай можуть захопити острів, то ви можете збудувати будь-яку кількість військових баз, направити сюди будь-яку кількість військового контингенту і, відповідно, обороняти острів так, як вам буде необхідно. Питань взагалі немає ніяких, казали в Данії. Або е- Данія сказала, що окей, ми розуміємо, що, напевно, ви не зовсім переживаєте за острів, скоріш за все, ви переживаєте за поклади. Там, по-перше, поклади нафти, відповідно, великі, але, ну, не можна сказати, що прям Дональду Трампу її не вистачає. Кажуть, що там знаходиться ще і певна кількість корисних копалин, про які теж мріє Дональд Трамп. Але справа в тому, що Данія також сказала: окей, давайте заключимо угоду, десь приблизно таку саму, як ви заключили з Україною, будемо видобувати на партнерських умовах, взагалі не питання. Але і це питання Дональда Трампа теж не влаштовує. Ні партнерство, ні велика кількість військових баз. І тут ми розуміємо, що, напевно, все ж таки питання не в тому, щоб там е- уберегти острів від когось ще. Просто Дональд Трамп такий, знаєте, собиратель земель під прапорами Америки. Тому що назвати це ем, собиратель земель американських я не можу, за аналогією з Путіним, але от він, певно, такий собі вирішив, що може Збирати землі для майбутніх поколінь, війти в історію як, значить, об'єднувач під американським прапором. Тут же, що цікаво, британський журналіст теж запропонував викупити назад Америку. Пірс Морган заявив, що Велика Британія мала би викупити у Сполучених Штатах е, частину її територій, аргументуючи це історичними обставинами і міркуваннями північно-атлантичної безпеки. Знову ж таки, та я розумію, що ми з вами заходимо на чергове нове те саме коло, тому що таким чином історія може продовжувати ще дуже-дуже довго, коли ми почнемо копати, розкопувати і з'ясовувати, хто коли, якою територією управляв, і хто коли і ким е- був подарений, за якою, за якими документами ці території були приєднані, хто ними керує. Ну, якщо вже світопорядок падає, то, відповідно, тут вже, бачите, і британські журналісти кажуть, ну дивіться, нам теж є що пригадати Америці. Журналіст каже, що Північна Америка раніше перебувала під британським контролем. Морган звернувся до президента США Дональда Трампа, заявивши, що у разі відмови від такої угоди Велика Британія могла би запровадити тарифи проти Сполучених Штатів і країн, які підтримують опір цій ініціативі. І свій допис Морган опублікував у відповідь на заяви Дональда Трампа щодо Гренландії і запровадження десятивідсоткових тарифів для європейських країн. Ще раз нагадаю, що тих, хто проти анексії, Дональд Трамп попередив про десятивідсоткові санкції. Залякування чи погрози не вплинуть на нас. В Європі таким чином відреагували на мита Дональда Трампа через Гренландію. Президент Європейської ради Антоніо Коста заявив, що країни Є С наразі координують спільну реакцію на заяву президента США, утім подробиць не розкрив. Президент Франції назвав погрози запровадження додаткових мит неприйнятними і пообіцяв єдину і скоординовану відповідь Європи, наголосивши на захисті її суверенітету. Прем'єр-міністр Швеції заявив, що країна не дозволить себе шантажувати, підкресливши, що питання стосується всього Європейського Союзу, а не окремих держав. Reuters пише про те, що глава Ем Зе Ес Норвегії також підтвердив підтримку Данії і зазначив, що тарифи не мають бути інструментом переговорів щодо Гренландії. І прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер також розкритикував рішення Трампа, назвавши мита абсолютно неправильними. Все це абсолютно неправильно, але є питання. Питання заключається в тому, що, здається, Дональду Трампу трохи все одно, на жаль. Вплине чи не вплине, як то кажуть, але німецькі військові на всяк випадок достроково залишають Гренландію. Я нагадаю, що у них там мали би відбуватися військові навчання. Це, ну, з натяжкою можна назвати військовими навчаннями, тому що різні країни Європи відправили на контингент по там одному-двох представників, таким чином нібито намагаючись показати підтримку Данії, але, як бачимо, вийшло, як вийшло.